Акціонери житомирських ласощів, в яких, за їхніми словами, відібрали право на підприємство, звинувачують чиновників Житомирської обласної державної адміністрації в бездіяльності. Олег Коляда, представник компанії «Дельта Кепітал СА», обурений, що до мітингуючих акціонерів під стінами обласної державної адміністрації не вийшов жоден представник влади. Пан Олег переконаний, що таким чиновникам немає за що платити заробітну плату.
На сьогоднішній день такої влади, як Житомирська обласна державна адміністрація, вона взагалі відсутня. З огляду на ті чисельні і порушення, і ухиляння від виконання своїх професійних обов'язків, за які посадовці отримують заробітну платню. Я вважаю, що на ті виконання своїх обов'язків, ну, я так думаю, що вони не заробили жодної копійки.
Також представник акціонерів критикує й безпосередньо губернатора Сергія Рижука. За його словами, пан Рижук займається лише пустослів'ям.
З останньої нашої особистої зустрічі з ним, яка відбулася в вересні 2011 року, його слова відносно того, як він ненавидить рейдерів і як він готовий боротися, це виключно лише були його слова.
Також Олег Коляда нагадав, що завтра останній день, коли акціонерам, згідно рішення суду, заборонено проводити акції протестів поблизу Генеральної прокуратури. Тому вже зараз вони готують акцію в місті Києві, яка, на їхню думку, зверне увагу до проблем рейдерства самого президента. Ігор Ковальчук, Богдан Яремчук, студія ЦТВ.